Суддів. Ну, добре. Тоді дивіться, що в нас виходять. Сенсорні судді Костенюк Андрій та Гуменюк Ірина. І головний суддя Шейко Сергій.
Доброго ранку, вітаю вас. І знову вітаю. Що ж, ви готові? Добре. Час. Доброго ранку, мене звати Давид. Я вас знову вітаю. Сьогодні не буде такої великої історії, проте ми з вами поговоримо про наступний ранок умовного таємничого міста К і просто роздум звичайного бартендера, який, наситившись історіями людей, передавши емоцію, думає про те, що ж він робить в своєму житті. Відповідно, я почну приготування свого коктейлю зі змелювання кави для фільтру. Кавою, на основі якої буде подаватися сьогоднішній коктейль, це Колумбія Вілла, околиці міста Піталіто, Оскар Хернандес, це тіпіка митої обробки, яку я обрав саме завдяки тому, що людина, яка її виробляє, це людина, яка взяла на себе відповідальність в своєму житті за себе та своїх близьких. Відповідно, ми будемо готувати каву методом імерсії. Це буде Hario Switch. Для приготування я беру 20, 160, 60, 16 грамів кави на 160 грамів води. Наш коктейль сьогодні буде збиратися на основі поєднання італійського вермуту та ямайського рому, які дають доволі яскраву текстуру. І я би хотів її сьогодні підкреслити для вас, використовуючи концентрат трав'яного та чорного чаю, який я зробив спеціально для цього заходу. І, відповідно, для приготування нашого коктейлю я буду використовувати 20 мл італійського вермуту. Відповідно, у ідентичній пропорції 20 мл рому.
Також я візьму 15 мл концентрату чаю. Кава, поки готується, вона настоюється протягом 2 хвилин з проливом до 2,5 хвилин, що дає доволі стабільну екстракцію та заварювання. Дякую. Опа. Що ж. Також нам треба охолодити наші келихи для подачі. Тож Угу. Угу. Сьогодні я хотів розповісти красиву історію, проте прямо зараз я був настільки сконцентрований процесом збору цього коктейлю, адже всі думки, всі глибокі думки залишаються всередині. Відповідно, коли наша кава вже приготовлена, ми додаємо її до наших спірітів і змішуємо самим простим способом, зробивши буквально 7 рухів по колу. І охолодження нашого коктейлю буде відбуватися завдяки льоду всередині келиху, і температура подачі буде близько 10-15 градусів. Дякую. Прошу куштувати коктейль зі сторони, якою я направив келих для вас.
Без зайвих слів. Цей ранок прекрасний своїм фактом того, що він настав, і тим, наскільки він сонячний. І я сподіваюся, цим коктейлем я зможу його для вас доповнити. Дякую. Час. Смачного.
А давайте ще, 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 ще. О, так краще, так ви краще. Ну, молодці. Молодці. Ну, дивіться, поки ми з вами стоїмо в зоні, яка в алкоголь, може вам трошки розкажу про наших партнерів, що ви думаєте? Я питаю от вас. <laughs> Типа вас, не учасника. Учасника так би і знає сам <laughs> про партнерів.
Дякую вам. Дякую вам.
О, проводжаємо наших суддів, які вони гарні сьогодні в червоній юбці.
Дякую вам. Так.
Так, ну не розходимося, не йдемо нікуди, тому що у нас зараз скоро йдемо на Brewers дивитися, а вам трошки розкажу про нашого алкогольного
Все, можу.
Goes back. When you put this jog in, they actually stick in the right position, like super easy to operate.
партнера. Це Таламор.